Розбудили мене позавчора біля однієї години ночі, ну, по півночі, коротше кажучи, вибухи. Я не спала, лежала, думала. І ось яка ідея мені прийшла в голову. Не без е, допомоги інтернету, так, з допомогою інтернету, звичайно. Але це моє. Це моя композиція. Ну так, високопарними словами кажучи, композиція. Це витвір мій. Оце на моїй мові витвір. Це витвір моїх рук, моїх скручених пальців. Оце таке я зробила. Мені дуже подобається. Козлик прийшов на водопій, п'є водичку, кактуси, опунція. Це молодилки, дерево засохле. І там коряшка лежить, і тут коряшка лежить. Ось таке. А щоб трошки оживити, можна отак зробити. Це квіточка з гранату. Ось так. Така велика квітка, і гляньте, відпала. Ну, тому що тяжко гранатику, він, він у мене молоденький ще, скажімо так, хоч йому вже дев'ятий рік. Він після восьмого року спромігся дати мені одну гранатину, це в минулому році. Ну, ось така композиція. Це я так її прикрасила. Ну, вона трошки, ем, так сказати, оживила її. Ой, тінь падає. Зараз е, вечір уже, мабуть, шість чи начало сьомої години вечора. І ще одна композиція. Зараз я зійду з того боку, щоб сонце закрити. Бо мені терміново треба зняти. От мені так захотілося. Умри, а зроби. Так само, як з цими витворами моїми. Ось. Опунція цвіте в цьому горшечку. Тут, а, треба вовка знімати з тої сторони. Не вийшло. Ну, трошечки буде сонце заважати. Нічого. Ви побачите суть. Зловите. Вовк, золотошукач. Приїхав. Ось річечка біжить. Він нагріб уже собі купу золота. Ось він з лопатою, з різкалем стоїть. Ось, бачите, опунція вже сьогодні закрилася. Також дерево тут, камінчики. Ось таке. Така композиція.
І ось я прокинулася вночі, і мені стукнула в голову ця думка, і я ой скоріше б ранок, щоб я не забула. Треба ж попробувати себе у всіх, так би сказати, витворах. Ну, і одне роблю, друге роблю, а це тож теж треба попробувати. Спробувала і задоволена. Ось такий він гарний і задоволений.